Слава нації! Дорогі брати і сестри, харківці, сьогоднішній день в історії і сучасності є занадто важливим для нас, як українців, як патріотів, націоналістів і громадян цієї держави. По-перше, 22 січня 1919 року цей день не є символічним, цей день для нас є особливим. І на слова всіх тих політиканів, які говорять зараз там в Києві на пагорбах Печерських і на Банковій, це лише слова для них. Для нас це є боротьба заліза і крові. Для нас і для тих добровольців, для тих військових, які зараз на Східному фронті, це є не просто слова, це є втіленням ідеї і це є втілення чину, тобто обов'язку перед своєю нацією, своєю державою, українським народом. Важливо розуміти наступне. Спадають слова на думку Степана Андрійовича Бандери. Він говорив, що День Злуки для українців і для нього особистим є важливим чинником у його формуванні національно-патріотичної сутності. І його батько Андрій Бандера відіграв велику роль у злуці Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки. Він усвідомлював, що влада, яка була тодішня, Центральна Рада, не зможе протистояти ворогові, який наступав з півночі. І вони готували переворот. До чого я веду? В державі має бути два фронта. Хлопці-добровольці з добровольчих батальйонів, з Національної гвардії, Збройних сил. Один фронт тримають на Сході, натомість наша задача і задача суспільства якомога більше давити на президента, аби він дав наказ введення військового стану на сході України. Поясню чому. Хлопці гинуть, лише перебуваючи на блокпостах. На блокпостах зосереджуються малі сили. Натомість зараз уже наступають не терористи. Зараз наступає регулярна російська армія. Я думаю, всі знають, що 31-й блокпост, звідти відступили наші сили. Поясню чому. Туди зробився масований удар російської армії. Так само зараз відбувається обстріл Пісок, де перебувають мої побратими з батальйону «Січ», ОУН, Правого сектору і 93-ї механізованої бригади. Звертаю вашу увагу, що ті, хто сидять там, в Києві, вони ніколи не відчують того, що відчувають сотні тисяч українців І їхні родичі і батьки загиблих. Вони ніколи не відчують суті і сили українського народу, його переживання і його хвилювання. А найголовніше, товариство, що українська нація, вона є незборна і непоборна. Фактом того є 22 січня 1919 року. Чому відбулося з'єднання? Тому що українці усвідомили, що вони мають створити державу. І що вони, і ні крім кого, як вони, українці, тобто ми з вами, маємо панувати на своїй Богом даній землі. Тому від заходу і до сходу ми служимо єдиному народу. Схід і захід разом! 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 Товариство, дякую за увагу. Єдине, що прошу, не будьте байдужими. Я розумію, що ви дуже багато робите. І це правильно, тому що дійсно ніхто крім нас, як гасло тих хлопців, які служать зараз там на сході. Це їхній обов'язок особистий перед собою, перед родиною, перед державою і нацією. Залізом і кров'ю вони зараз там боронять нашу державу. Натомість ми тут маємо прикласти максимум зусиль, давити на всі гілки влади, в першу чергу виконавчу, яка має забезпечувати тих хлопців, які зараз там на сході. Зараз патова ситуація там, дуже патова. І все через те, що людей, вибачте на слові, як вівць дурять. Хто опублікував Мінські договори, які пункти там прийняли, ніхто не знає. А ситуація є направду важка. Аеропорт здають. Отже, можливо, це є один із пунктів Мінського договору. Поставили керівником штабу, якщо я не помиляюсь, Можейка, так? Який зараз зливає все, що є там. Аеропорт Донецький для нас став символом боротьби проти російського агресора, проти споконвічного агресора. Як казав Донцов, хрестом і мечем потрібно гнати ворога зі своєї землі. Слава нації! Дякую вам.